Нехай вечір буде добрий для добрих людей. Що я вам зараз показую? Показую борщ. Борщ із цвітною капустою. Знаєте, та капуста, що в суцвіттях. Значить, дуже проста історія. Але спочатку скажу, з цим борщем проста історія. Це борщ вегетаріанський, з додаванням олії. Значить, завжди моя сім'я дивується, що в мене добрі борщі. Я до цього до сих пір не могла, не можу звикнути, що ну, борщ, ну, цитую, все добріший і добріший. Ну, можливо, що я давненько вже борщ не варила, не варила ні вчора, ні позавчора. Значить, що в мене відбулося з цим борщем? В мене не було під рукою капусти, отієї, що білокачаної. Але в мене була капуста та, що цвітна. Я її обсмажила в олії. Її треба краще, ще смачніше було б із додаванням, щоб у клярі, в яйці. Але не було яйця, <laughs> тому я обсмажила в олії і обкачавши в борошні. Відставила. Зварила квасольку, ось таку чудесну квасольку. Було в холодильнику трошки грибочків, обсмажила грибочки. Склала квасольку, грибочки. Обов'язково бурячок. Бурячок той, що червоний. Посмажила його з морквичкою, порізала, порізала цим соломкою. Ось морквичка. Тоді фактура така класна. Було кілька картоплин, дрібненько порізала. І що ж? Окремо посмажила засмажку, цибуля і морковка, і чомусь захотіла додати трохи борошна. А ще ж плюс борошно було на капусті. Потім я зварила цю свою овочеву суміш, додала, звичайно, сюди помідор у мене був. Їх було три помідори, я їх перемолола і собі додала, теж підсмажила. Закипіло воно, додала капусту. Воно таке добре, воно таке добре. Получився борщ густенький, получився, знаєте, як гуляш, як, як бограч. Від того дуже смачненький. До речі, він смачний і гарячий, і холодний. Я зараз не хвалюся, я просто вам говорю, що варіть борщ, частуйте борщем усіх, хто бажає їсти ваш борщ. Чаклуйте над своїми каструльками, чавунцями, горщиками з борщиком. І нехай за вашим столом щороку їдців борщу стає все більше. Не лінуйтеся, зараз пора осіння, борщі найбагатші. Можна зварити борщ, м'яко кажучи, з нічого, ну, з овочів. А якщо сюди хто м'ясоїд додавати ще м'ясо, то Гірше не буде. Цей борщ міг би бути дуже смачним із рибою. Я б сюди поклала білу рибу, наприклад, щуку чи судака, попередньо обсмаживши і вибравши кістки. Або навіть хека чи мойву, ну, мойву ні, хека чи ментай, ще є така рибка. Ось, ну то вже так. Ну, але овочевий теж зовсім непоганий. І не було в мене петрушки. Я б сюди ще додавала петрушки. Ніякої сметани борщ не потребує. Не псуйте борщ сметаною. Ну, от така моя сьогодні вам гастрономічна балачка. Імпровізую, <laughs> не, не називаю це рецептами. Це просто така кулінарна імпровізація.